Лозівські футболісти вибороли бронзу на зимовому турнірі з футболу на Кубок міста Харкова «Харків Вінтер Кап двадцять двадцять три». Змагання проходили у грудні минулого року на полі Академії футболу «Металіст». На турнірі Лозівську громаду представляли гравці збірної команди ДЮСШ «Юність» дві тисячі восьмого — дві тисячі дев'ятого років народження під керівництвом тренера Олександра Холодинського. Загалом у зимовій першості з футболу міста Харкова зіграли дев'ять команд. На вихідних керівництво громади та організатори зимового турніру з футболу привітали юних спортсменів з перемогою.
Це чотири команди було «Металіста», дві команди дві тисячі восьмого року народження, дев'ятого до десятого. Також участвували Харківський інтернат, е, Нова Баварія, місто Харків, Богодухів та Пересічня. Ігри проходили одинадцять на одинадцять. Змагання були серед дітей дві тисячі восьмого та дві тисячі дев'ятого року народження, та три гравці могли бути допущені дві тисячі сьомого року народження. Хочу подякувати хлопцям, вони виконали поставлену перед ними задачу. Е, Задача була попасти в призери, з чим я їх і вітаю. Це наша спільна перемога всіх тренерів нашого міста, нашого руководства. Дуже цікавий турнір був. Е, скажімо так, е, відрізняв, шість команд були десь одного рівня. Ігри, ну, не було передбачення, хто по-, переможе, хто програє. Відрізнялись дві тисячі восьмий рік, основна команда «Металіста».
Футболісти збірної команди ДЮСШ «Юність» на зимовому турнірі успішно зіграли вісім ігор. І лише у двох з них поступилися командам-суперникам. Лозівських спортсменів випередили команди «Металіст» дві тисячі вісім та «Металіст» дві тисячі десять.
Хлопцям була поставлена задача під кожного суперника окремо. То, що ми бачили перед цим їхні ігри, аналізували ці ігри, і вони справилися з цим завданням. До кожної, до останньої хвилини були такі ігри, що терези то в одну сторону, то в другу схилялись. І в останніх іграх не було права на ошибку. Тобто нам треба було тільки перемагати, щоб війти в трійку переможців. Вони з цим впоралися. Після кожної гри на тренуванні проводили розбір. Як, е, хороших моментів, так і поганих. Кожний момент ми розбирали окремо, аналізували, щоб покращити їхню майстерність, що для цього потрібно робити. Хочеться сказати, що для хлопців більше двох років ми не приймали участі в таких змаганнях. Після того, як, е, пандемія пішла, війна, більше ми так не приймали.
щоб грати одинадцять на одинадцять на великому полі. Ігри проходили в такому насиченому графіку. Хочу хлопцям подякувати за те, що вони витримали, фізично витримали. Тобто у нас були ігри на тиждень чотири гри. Це теж дуже важко, переїзди туди-назад і грати через день.
Юні футболісти розповідають про свої враження від зіграних матчів та дякують за можливість займатися улюбленою справою.
Змагання класні, суперники були сильні. Е, Я вражений е, від нашої команди, що ми змогли так гарно с- зіграти.
Команди були тяжкі, з ними не просто грати. Е, Були академії Металісту. Е, Тяжко було грати проти команди Металісту дві тисячі восьмого року. Е, Але ми боролися як могли і здобули третє місце. Е, Це для нас е, великий як опит у футболі. І далі до пом- до перемог. Тренер надихав у роздягальні, він нам давав настанови і казав, щоб ми грали не тільки за себе, а й за своє місто.
Людина
Директор ДЮСШ «Юність» Олександр Холодинський також висловлює подяку організаторам турніру та всім, хто допомагав лозівській футбольній команді взяти участь у цих змаганнях.
десятого року. І також було запропоновано гравцям. Також хочу подякувати нашим всім тренерам, які учні приймали в цьому турнірі, тому що це була зборна школи. Це учні Андрія Ніколаєвича, Антона Вячеславовича та Сергія Сергійовича. Хочу подякувати нашому Лозівському міському голові Сергію Володимировичу та начальнику управління освіти, молоді та спорту за наданий транспорт. Також хочу подякувати депутату районної ради Андрію Воронкіну, який виступив на цих змаганнях нашим спонсором. Особливу подяку хочу передати нашим Збройним силам за ту можливість, яку вони надають нашим дітям займатися, тренуватися та приймати участь. Також діти на цих змаганнях після кожної гри отримували добові та збирали на потреби З С У.
Кошти, які футболісти збирали на підтримку українських військових, передали лозівським волонтерам. Хлопцям вдалося зібрати близько десяти тисяч гривень. Олександр Холодинський зазначив, що після цього турніру деяких гравців збірної команди ДЮСШ «Юність» запросили тренуватися до Польщі, а також до футбольного клубу «Металіст».
Да, він активно приймає, він сказав, що надалі буде підтримувати. Ірина депутати, районний депутат.
Тож, за згодою батьків, лозівські футболісти вже на цьому тижні поїдуть навчатися і набувати досвіду, тренуючись на футбольних полях Польщі.